Вправа 640. Визнач масштаб карти плану, якщо перше завдання 1 см на плані, 45 метрів на місцевості. Ну що ж, щоб дізнатися масштаб, давайте ці 45 метрів на місцевості перетворимо також в сантиметри. Записуємо тоді, що 45 метрів це дорівнює в одному метрі 100 сантиметрів, то це буде 4500, додаємо 2 нулі, сантиметрів. Є. Записуємо тоді масштаб. Тоді масштаб. Тоді масштаб. Записуємо 1 сантиметр, 1 до 4500. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 1 см на карті, 4 км на місцевості. Давайте ці 4 км на місцевості перетворимо в сантиметри. Записуємо 4 кілометри. Це дорівнює. Кіло – це означає 1000, так? Або в одному кілометрі 1000 метрів, то це в нас буде 4000 метрів. І це дорівнює. В одному метрі 100 сантиметрів, то замість метра можна написати 100 сантиметрів, додаємо ще 2 нулі, то це у нас вийде 400 тисяч сантиметрів. Є? Ну що ж, тоді 1 сантиметр на карті відповідає 400 тисяч сантиметрів на місцевості. Записуємо тоді масштаб. Тоді масштаб. Записуємо 1 до 400 тисяч. 1 до 400 тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на визначення масштабу. На цьому вправу завершено.